Це бізнес, сука. Як казав мій препод, лох. І зняти квартиру Броварі. А тут мій профіль? Що це за профіль взагалі, блядь? Ага. А, ось ж воно, блядь. Нерухомість. Так, а тут воно все місце. Ні-ні-ні, иди нахуй сюди. Що я них, блядь, по поводу китайської, да. Що за провод? До РНЦ, кількість кімнат. От'їбісь від мене, будь ласка. А де тут вибрати? О! Все, тепер по-людськи. Ага. Угу. Ну, блядь, до речі, нормальні ці. Якщо оренда однокомнатної квартири, Бровари, ЖК Лісовий квартал, вулиця Чорн... О, так нормальні ці. Правда, я нахуй не викупаю, що таке за ЖК Медісон Гарден. А, я поняв, я бачу, що це за ЖК. Я шарю. Я проходив. Сука, от кому-то було не впадло, блядь, просто йти і фоткать нахуй. 16 штук, до речі, not bad. Ну, я так розумію, що тут просто вообще ніхуя нема. Ну, типа, гарний ремонтик, такий пічечка, це все. А, блядь, а що ще треба? Стоп. А що я ще хотів побачити? Бізнес. Це бізнес, сука. Алексей. Угу. Мультимедіа, Wi-Fi. Душова шафа, холодильник, плита без побутової техніки, електрочайник, пральна машина з меблями, суміжний санвузол. Що значить суміжний, блядь? Типа ось цей із душовой? А ну дай подивитися. О, стой, може десь тут. Може десь тут я йду? Це я. Не знаю, як я себе узнав на той фотці, ну то я, блядь. О, да. Блядь, ну притулили заебись, в принципі. Де було місце, там туди і поставили. Хорошо. Блядь, ще й такі є, ніхуя себе. Прикольно. Так, оце заебись, прям топ. Согласен, згоден нахуй. Ще 50 квадратних метрів. 100, ну 30 штук. Їдіть нахуй з такими. А що там, давай? Ладно, сука, зацікавив.
Бля, домашній кінотеатр, чуєте? Блядь, мене завжди цікавили такі ліжка, що на минулому, що на цьому. Типа, це реально удобно, блядь. Просто якийсь поддон, блядь, і зверху матрас. Ну, блядь, по факту всі кроваті такі, ладно. <laughs> По факту всі кроваті поддон, на якому лежить матрас. Все, а, блядь, туалетик якийсь. Чи був? Був, я пропустив, чи не було? Не було туалета. Туалет є? Бізнес, блядь, знов бізнес. Санвузол суміжний, така фоток нема. Ну і хуй з тобою. 30 штук, блядь. 100% заговнянений весь санвузол. То, що суміжний. Так. Лісовий квартал. Опа! Диви, ходить, сука, старий. І туалетик хороший. Ой. Блядь, да і душ пиздатий. <laughs> Дай приближу. Тетя радостная, тетя фоткає. І тут, блядь. Не, ну прикольно, до речі, непогана квартирка, чуєте? За 15 штук, блядь. Ну тоже бізнес. Що значить бізнес? Що в цьому плані значить бізнес, блядь? Яка нахуй різниця, бізнес чи цей? А, без домашніх улюбленців. Та ні, в пизду. Ну це топ, ви розумієте, що це зараз топ? Ми дійдемо до треша. Я де-то тут знайду треш. Ну, це надзвичайна квартирка така, поняли, типа, не убер-супер топ, но типа прям хороша. Я, до речі, теж знаю, де це. І все під рукою, до речі, максимально все під рукою. Ти спускаєшся на низ, і в тебе там все є, що ти хочеш. Кафешки, блядь, залупи, там Макдональдс пройтись зовсім в хуйню, Сільпо прям в тебе під домом буквально. Ну і KFC-шка, конечно. О, Сільпо. Якраз тільки сказав, понял. Ось о, Мак теж тільки сказав. І KFC-шка, блядь, ну. Так, і що у нас тут? Тоже бізнес. Житловий фонд від 11 року. Ага. А, це поверхові само. Ну, теж навіть за улюбленцями. Ну, це хуйня. Підключення резервне живлення, працює ліфт, працює опалення, працює інтернет, працює водопостачання. Все працює, їбать, кайф, ні? 13 штук. Анжела, блядь. Анжела 100% цим працює. Не рекрутером, стой, як їх, блядь. Не орендодавець, орендодавець це власник, блядь. То вона. Вона Анжела, блядь. От він. Оце один з перших. О, і він. Я бачу тих двох конкурентів. Ну, це самий звичайненький такий, ладно. Тут даже. Ёб твою мать, шахмати можна їбашить. Що це? Це ж реально чисто для шахматів. Ти приходиш у ванну, тобі стало скучно тут сидіти, в тебе ось, блядь, підсвіточка нахуй. Крутанув собі на стіну, виключив світло, поняв. Только надо, блядь, на присосках шахматы, отак тух, блядь. Правда, хуй зна з ким ти будеш грати, но і туалет такий самий. Та це кайф, єба.
Баня. Блять, всегда прикалювали ці радянські вікна, піздець. Ну, насправді непогано це. Боже, бізнес. Бізнес це все-таки цей, блядь, ріелтор. О, згадав як його. О, їбать, нахуй. Що це? Це що, Лондон? Біг Бен, ого, блядь. Capital of Great Britain, я їбу. А де? Мотоциклісти заїбали, хочу вам сказати. Де це стоїть? Де оцей вироб мистецтва стоїть, блядь? Три кімнати, ніхуя себе. Єбать, кайф, чуєте? А тут написано, що який цей санвузол. Сдам трехкомнатную двухэтажную квартиру. А, типа, я понял. А, в частном доме технология термодом, дом теплый. Четко. У этому коммунальные невысокие, возле двора есть где поставить машину, 80. Тут реально 85 квадратов. Удобство в, ну, квартире, душ, кабина, котел, газ. Бля, чого він це все пише без кома, а дальше ставить кому інтернет через Wi-Fi, блядь. Холодильник, стиральная машина, знов кома. Смотреть можно. Без животных и маленьких детей. Остальные вопросы звоните. Блять, мене всегда нахуй прикалюється їбаний OLX з цією залупой. Сука. Просто всі йобані Бровари він мені обвів, і де то в Броварах. Нахуя мені це, блядь? Я хочу знати, де квартира, блядь. Де, блядь, де вона може бути? А там, де вона знаходиться, нахуй. Отут йобана точечка, от як, блядь, отут от показано. От, ну ти дивишся, ти сразу розумієш, де квартира, блядь. Що це, блядь? Ой, ти в пизду. Там ще й котиків не можна. А я повинен. Якщо я буду переїжджати, то я буду переїжджати з Джекі, блядь. Так. Шукаємо бриллианти. Інтер'єр прикольний. 3800, що це, блядь? А, в гуртожитку, блядь. Ладно, хай буде. Так, здам одну квартиру. Варіанти. Які? Давай. Здам після ремонту. Так, а ремонт уже був чи нема? Отут ремонт був чи ще немає, блядь. Так, дивимося. Що значить міні-квартира? Типу. Те, що тут речі якісь мініатюрні, це я поняв. Це із-за цього вона міні, блядь. Чи вона міні. Ну це, блядь, взагалі на якийсь паралакс більш схоже. Тобто, скоріш за все, вона маленька, прям, поняли, но із-за паралакса, який виставлений на камері, блядь, то воно кажеться, що отак, людина стоїть в проході, отак от. Просто фоткає, щоб фу, блядь. Воно казалось великим, а на самом деле воно невеличке.
Хоча загальна площа 30 квадратних метрів. Площа кухні 25 квадратів. Санвузол 2 і більше. О. <laughs> Сенсі, блядь, тут два санузла. Де це було? Раз. Показало тільки один, блядь. Хіба що і сюди можна дзюрить, но не какать. Окей, ну то таке чисто для приколу. Так. 5 5200. Давай почитаємо. Одна кімната квартира в залізнична промзона. О, тут все понятно. Обсиканий нахуй, да? Обоссял, блядь. Блядь, ну тут явно людина правильно виставляє ціну, но неправильно ставить. Блядь, це стиралка нахуй. Камера. А. <laughs> Плита, блядь. Сука, я реально подумав, що це камера. Кристина. Бізнес без комісії. Ага. Теж не можна з улюбленцями. Здається, одна кімнатна квартира по вулиці Залізничної. Кінцева зупинка автобуса 403, п'ятий поверх з п'яти, поруч автобусна зупинка. Це чітко. Ой-ой-ой, блядь. Так, що у нас тут? Чотири фоточки. Туалета я бачу, що не показало нам, може, його немає навіть всередині. Ну, то ж це гуртожиток. Та, залупа повна. Блядь, мене це приколює. Варіанти. Тоже улюбленців нельзя. Зеркало пиздате нахуй. Чи жива це істота? Блядь, я вже не можу приблизити ще ближе. Просто коньяк люблять тут дві. Дивіться, бачите? Одні коняки, блядь, що тут принтер, блядь, доісторичний. Двері прям ахуєвші. То, що йдуть в прям ахуєвшу кухню з таким ото, блядь, телевізором. Ви бачите, блядь, ви бачите, яка там полочка для телевізора? І сам телевізор ще ізолентою якось, блядь. Ну. Не ізолентою, блядь, але. Щоб точно не с'їб. А, це не полочка. А, тоді нормально. Але не міняє того факту, який це піздець.
Що це, блядь? Якого хуя ти тута? То все, блядь, місце нахуй, там навіть розетки є. Якого хуя ти тут? Блядь, мені здається, що я знаю, де це. Мені здається, що я знаю, де це, і, можливо, із-за цієї причини я навіть не дивився б на цей варіант. Тобто нас все-таки наїбало, так? Ну, до речі, плюс-мінус там, де я думав. Плюс-мінус там, де я думав, і, блядь, оця їбана карта залупа повна. 6,5, ой, 6,5, 6 штук. Студія, район, стадіон. Окей. Студії, до речі, заєбісь тема. Залупа, але заєбісь. Грибок стопи, їбать, охуєнно отримать. Хоча як ти його отримаєш, якщо ти будеш жити сам? Нормально. Без грибка стопи сьогодні. Блять, це що, адекватний автор? Вікторія адекватний автор? За 6 штук виставляє квартиру, яка плюс-мінус стільки стоїть. І можна і з котами, і тваринами. Ой-ой-ой, ну 20 цих, блядь. Ну да, квадратів. Ну все рівно, блядь, більш-менш адекватно. Кабельне цифрове ТВ. А ну стой, де телевізор, блядь? Телевізор не показали, блядь, це саме головне. Я хочу телевізор дивитися, лежать на цьому матрасі, блядь, і дивитися телевізор. Ух ти, ё-моё, блядь. Хто ти воїн, блядь? Не по возрасту зустрілись якось, блядь. Де вони їх знаходять, блядь, і кондиціонер є, це охуєнно, но, блядь. Як ці два покоління зустрілись нахуй. Так, ого, ну це хуйня повна. Це, блядь, хуйня повна. Мені не подобається. А що пишуть в описі? Здається, кімната в квартирі по Незалежності 19А для одного порядного працюючого чоловіка. А тепер мені, сука, стало страшно. Ціна 4 тисячі гривень, комунальні входять в суму оренди без завдатка. Олена, блядь.
А, в квартирі проживає літнього віку господар. <laughs> Ні. Олена, я не поведусь на таку хуйню. Ну, бля, до речі, це що, бля, це курить? Це якийсь ядерний реактор? Що тут так дохуя проводов, блядь, в усі сторони, блядь? Тут, туда, блядь. Це, ну, для сушки батареї, то понятно. Я таку хуйню ненавиджу, поняли? Я хоч людина, яка сама теж провода не організовує, тобто в мене там під столом зараз до компа йде 10 тисяч мільярдів проводов. У мене на столі ось 10 тисяч мільярдів проводов лежить. Блять, ну я от таку от хуйню ненавиджу нахуй. Поняли, там <laughs> зачастую в цьому уголку повинен стояти ёршик для чистки туалету. Чого там стоїть вантус, блядь? Redmi Note 8 Pro, я понял. Дай. Хочу на мужчину подивитися. Ми це дивились, ні? Да, ми це дивились. О, <laughs> це шахмати, це ладно. Ми це дивились. Ці шахмати ми бачили. А що 10 штук? А, о, ой, а ну давай. Отут, до речі, відразу зрозуміло, що ріелтор. Тобто не бі. Ти чого там ховаєшся? Який, блядь, ужас, нахуй. Це, блядь, туди дрова подкидуєш, і в тебе буде тепла вода, блядь, що це? Ну, то зрозуміло, що то сток, скоріш за все, але, блядь. Чого тут краніка нема? Які цікаві, от дивишся на ці квартири і думаєш, скільки, блядь, цікавих інноваційних, блядь, цих придумали. Ну це ж піздець. Головне, нахуя? Це ахуй. О! О! Ну ладно, тут ще їх не так дохуя. Хотя, блядь, дохуя воно. Ой, блядь, хорошо. Де можна такий телевізор знайти, блядь? А де?
А де? Стоп. Косметичний ремонт. Де? А де тут косметичний ремонт? Я вибачаюсь. В якому нахуй місці тут косметичний ремонт присутній? Ой, блядь. А де? А де жить, блядь? 17 квадратів нахуй. 17 з половиною. Тут реально доволі прикольно, блядь. Ну, з якого ти віка виповзаєш, блядь? Кровать, я знав, що вона съебалась. Ох, блядь. Ну тут якийсь естет живе. Джакузі нахуй. Вау! Це хорошо. Де трешняк? Я хочу трешняк побачити. Блядь, цей телевізор сфотканий тут взагалі з усіх радіусів. Просто, блядь. Щоб всі бачили і розуміли. Ну, знову ж таки, запитання. Чого ти тут, а не тут? От чого тут, но не тут? В чому твоя проблема, блядь? А це сушилка. Якщо в мене дає, блядь, ти отут, тут, ну. Хто, блядь, планировал цю хуйню? Нахуя там розетка, блядь? Це що за нарнія, блядь? Це двері куди? Ну, телевізор сфоткали там з усіх просто ракурсів, щоб всі бачили, щоб всі просто, блядь, восхищалися. Бо як це по-іншому назвати, я хуй знаю. Торгмаш. Ой, на торгмаша. Єбать, давай. То ціна, в принципі, така маленька, то що торгмаш, блядь. <laughs> Йобана в рот, це що таке, блядь? О, це якраз. Стоп, це нормальна квартира. Це нормальна квартира. Абсолютно нормальна квартира. Максимально нормальна квартира, блядь. Опа. А, ми це бачили. Только. А там воно було відкрите, блядь? Скоріш за все, да, блядь. Ну да. Оце, до речі, нормальна квартирка. Я таким по типу таких дивився. Блядь. Так от на які. А, він його спеціально переміщає, хвастається, блядь. Так, це ми теж бачили. Чи не бачили, стоп.
Що це? Куди виходить? Ну, плюс-мінус. Запитання не до цього, запитання, що це, блядь? Куда веде та дверь? Чого там, блядь? Я не розумію взагалі, що це. Це вікно, блядь. Ну, здається, не вікно, то що ось, типа. То есть. Хто то? Що то, блядь? От так, оце така ж сама планіровка, блядь. І дивіться, ну там, блядь, місце, ну, неудобно, нахуй. То я говорю, що рукомойник повинен здвигуватися кудись сюди, блядь. Сюди, ну. Хіба що виставлять отак от ще якусь додаткову тумбочку, блядь. І потім чередувати тумбочку, яку ти можеш відкрити, блядь. А якщо зліва ще й поставити рукомойник, то взагалі нахуй. Ой, ну да, зліва поставити рукомойник, то взагалі не треба нахуй нічого чергувати. Ну він там не повинен бути. От, блядь, або цей, або цей хуйлопан не повинен там стояти, блядь. Щоб все було по-адекватному. Але це саме звичайне планування, понімаєте? Це Сталінка, блядь, чи Хрущовка, і вони всі настільки уйобічно, блядь, зроблені, що це піздець. То, що їх робили не для людей, а для долбойобів, блядь, колись. Геймерське кресло. І, сука, диви, ховається. Ховається просто. То до цього в мене постійно теж запитання, якого хуя вона на. Чо, блядь? Блядь, в пизду. Ой-ой-ой, що це, блядь? Та ви що, ля? Ну, це пісня. Квартира потребує ремонту. Є один момент. Ремонт після будівельників. Немає ремонту, в принципі. А, стой, чому в Києві вже? Секунду, блядь, я не услідив момент, чому в Києві. Тобто, який момент, блядь, що я на Братиславський вже? А тут, блядь, метра два, раз, два, блядь. Сука, ну якби хата виглядала саме так, нахуй, поняли? Я б їбав тут жить. Там такі, блядь, глюкани можна отримати від цього всього. Окей. Ага. От він і нашовся телевізор, блядь. Стоїть. Мене зацікавила ця квартира. По-перше, все, як мені подобається, блядь, мікроволновка десь біля вікна, нахуй. Уже є пральна машина. Стола, нахуй. Оце стол. Можливо, там буде далі стол. Кухня 5 метрів. 5 квадратів. Як вам, блядь? Норм? Норм Сталіночка, да?
Чого там мікроволновка? Тут оправдано. Тут максимально оправдано, тому що тут немає місця. Но коли тут є місце і мікроволновка стоїть тут десь, це хуйня. Він факт тикає, блядь? Що ти мені тикаєш? А. Телефон. Реп. Хіп-хоп. Єбать. Це прикольно. <laughs> Сука, ну ладно. Це холодильник? Це холодильник. Чого тут стоїть, блядь, в кухні стоїть пральна машинка, а не знаю, в прохідній, блядь, холодильник. А, він вже перемістився. Ну, вниз спустився, попустився чуть-чуть. Це бізнес, сука.